Сьогодні Полтава прощається з полеглими героями, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Солдат Мар'єнко Володимир Олександрович, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, загинув 22 січня 2025 року в районі виконання завдань за призначенням в Курській області Російської Федерації. Солдат Бурда Іван Іванович, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, загинув 18 січня 2025 року в районі виконання завдань за призначенням в Харківській області. Солдат Шаповал Євген Олегович, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 21 січня 2025 року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області. Старший солдат Тараненко Андрій Олегович, вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, загинув 18 січня 2025 року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.